Вітаю! Як ти вважаєш, чи може їжа стати причиною інфекційних хвороб? Пригадай, як ми захищаємо себе від збудників хвороб під час прийому їжі. Що нам у цьому допомагає? Діти хворіють частіше за дорослих. Це тому, що дитячий організм ще недостатньо розвинутий та міцний. Хвороби можуть передаватися від однієї людини до іншої, тобто бути заразними, інфекційними, а можуть бути незаразними, неінфекційними. Неінфекційні захворювання – це алергія, вади серця, гастрит та інші. Вони не передаються від хворої людини до здорової. Інфекційні захворювання – грип, кір, скарлатина, дифтерія, туберкульоз, дизентерія та інші – вони легко передаються від хворої людини до здорової. Пригадай, що спричиняє інфекційні захворювання. Шкідливі мікроорганізми, потрапивши до організму, починають розмножуватися і виділяти отрути, спричиняючи захворювання. У людини підвищується температура тіла, порушується робота деяких органів, організм слабшає. Пригадай, за допомогою якого приладу вимірюють температуру тіла. Отже, інфекційні хвороби передаються повітрям, крапельками слини під час розмови, під час кашлю і чхання хворих. Коли здорові люди дихають таким повітрям, мікроорганізми та віруси проникають в організм і заражають, тобто інфікують його. Мікроорганізми або мікроби – це загальна назва групи живих організмів, які не можна побачити неозброєним оком, оскільки їх середній розмір є менше, ніж нуль цілих одна десята міліметра. Отже, мікроорганізми бувають корисні, це бактерії, що забезпечують нормальну мікрофлору кишечника, містяться переважно і у кисломолочних продуктах. Шкідливі бактерії, що спричиняють псування харчових продуктів і, як наслідок, харчові отруєння. Безліч збудників інфекційних захворювань переносять на своєму тілі мухи та воші. Часто збудники інфекційних хвороб потрапляють в організм людини через немиті руки. Деякі хвороби можуть передаватися через одяг або особисті речі хворого. Іноді в людей бувають алергії. Це підвищена чутливість до деяких речовин. Таким людям не можна вживати окремі продукти, ліки тощо. Допомогу їм має надати тільки лікар.
Працюємо у зошиті з друкованою основою, тридцять четверта сторінка. Закресли зображення їжі, яка може спричинити інфекційні хвороби. Завдання номер два. Дізнайся у дорослих, чи хворів, чи хворіла ти на інфекційні захворювання. Постав галочку. Завдання номер три. Наведи приклад інфекційної хвороби. Запиши її назву. Це може бути холера, сальмонельоз, грип, кір, вітрянка, малярія, чума, кліщовий енцефаліт та багато інших. Важливо, щоб інфекційну хворобу виявили вчасно і лікували лікарі. Самолікування може призвести до дуже серйозних ускладнень. Чи знаєш ти, що вірус грипу один з найпоширеніших у світі? Йому не шкодить навіть заморожування. При температурі близько нуля градусів вірус зберігається до місяця. Саме тому найбільша кількість захворювань припадає на відлигу. Проте звичайне мило вбиває вірус грипу на повал. Повтори вдома матеріал на сторінках вісімдесят шість вісімдесят сім. А поки дякую за увагу. До зустрічі!